Всім здорово. Хто помне оцей мост?
Ніхто.
Ніхто, бо ніхто не дивився наш прошлый ролик про храпачі. Объясняю, що ми тут робимо? Ми тільки що з Піщаної їхали в Скрибиші, і ми зараз в Храпачах. Ми це не сняли, бо ми задовбались, бо ми це сняємо, бо це буде вже третій раз, як ми це знімаємо.
Да.
Коротше, ми тільки що приїхали на цей момент. Бо ми зараз їдемо куди?
Правильно, Глушки.
В Глушки, ребята. Опа. Короче, за день тут скільки? 3 дня пройшло? Це вже 20.
Ага.
Ну да. Ні. Зараз 24. А, значить. А, ну 4 дня назад ми тут були. Во. Во, 20. Ми ж на Великдень це були. Во. Ми вже, короче, виїхали з Храпачів, во. І воно ми вже під'їжджаємо, ми вже на трасі їдемо в Глушки.
Ну да.
Що скажеш?
Та що я скажу? Ми тупі, що скажу.
Чого?
Та, блядь, причина, що надо таке.
Йому не нравится, що ми їдемо в Глушки.
Да ні, Глушки норм.
А, каже, Глушки норм. Ребята, ми вже в Глушках.
І тут брат Сквирського лева.
Помните, ми коли от в Сквирі були, от такий лев примерно був. От.
Да, я вам це. Ставте флешбек.
А, бам.
В ньому ще є піп.
Я в шокі. А ви зараз побачите жорсткого тигра. Это тигр.
І нахуй ти на.
Короче, це лев. Ми в Глушках, і ми зараз думаємо, куди нам пертись.
Да.
Куди нам пертись? Ми, наверное, зараз поїдемо до парка Слави, і там.
Да, но сначала выпьем воды, потому что я нахуй мне горло пересохло.
Да, бо именно в парку Слави є крамниця, і ми туди зайдемо. Прямо спустимося до річки і там щось поділаємо.
Будем грузить сама.
Да, глушить сама в Глушках. Хе. Снимай, ребята, там пиздилка. Давай, снимай. Снимай, смешно. Понимаешь?
На, ты снимай.
Иди блан. Че, ребята, там, короче, компашка. Виктор застав их снять. Так вот, розказую. Мене прозвали Рома. Як?
Дерзкий.
Рома Дерзкий, во.
Будешь Ромафа.
<laughs> Так. Короче, дивіться на цю церкву. Це церква. Крута церква. Сьогодні там, короче, молились, вот это все, вот Не. Ну, короче, да. Моляться тут такое. А? Конечно! Давайте!
Экшен, экшен. Ты снимай небо, долбоёб.
У!
Ну, короче, хорошие пацаны. Ну, а ти що скажеш? Хороші пацани?
Конечно.
<laughs> Кенти, кенти.
Тут церква.
Да, ми церкву вже сняли.
Тут
<laughs> Вот. От у нас тут ще є отакі дерев'яні пацани. От хороші кенти отакі. Кенти. Вот. Що скажеш вообще? Похожий на тебе?
Одне
Реально одне лице, пацани. Тарас Шевченко і Віктор. <laughs> Короче, ребята, розказую історію.
Не, це там кінти в нас.
Оці кенти, які кричали з церкви, вони на нас підписались, тепер у нас плюс 10 підписчиків вообще лучше. Ми, короче, коли будемо їхати назад, вони нам привіт скажуть. Короче, ми зараз в парку слави. Да. Оце мужичок, давай прочитаємо, хто це. Вечна слава героям, правим за родину Великой Отечественной войны. Ну, те, що на русском мінус, но пофіг.
Ну да.
Давай глянемо, що тут ще є.
У мене такий самий правильно печально.
Да. Ого! Люди, дивіться, який список людей, які померли во время.
Бабак, бабак, бабак.
Да, вся сім'я бабаків. Короче, да, жаль. Ну, раніше таке життя було, ну пофіг. Так. Тут вот ви гуляєте, типа, красивенько, да? І тут чисто. <laughs> Вид на завод. <laughs>
Ти сказав, що це. Ти сказав, це, що парк слави це два ангара.
Ну так, да. Я не думав, що це реально так. Давай, короче, погуляємо, позиркаємо вообще, що тут є. Ви представте, гуляєте ви тут, ну, типа, буквально красиво, но те, що на задньому плані, ну, <laughs> бля, пофіг. А ти що скажеш?
Ось йдемо, йдемо. І тут вдруг почти гола женщина. Фу.
Опа, а давай позиркаємо.
А, чи ні, показалось.
Позиркаємо. А ну. Не, не гола, не гола.
Да, показалось.
Не гола. Короче, ребята, сейчас перелазим.
Мені не нравится так далеко оставлять
Та в цьому парку гуляють.
кенти.
Да, кенти. Кенти велики не обідуть. Зирте. Це у нас спортивна типу площадка. Тут кенти качаються, от це все. Оце школа. Це школа. От концлагерь, да.
Концлагерь.
<laughs> Як ми бачимо, тут футбольне поле. Тут люди качаються, гуляють. Ну, короче.
А там концлагерь.
Оце концлагерь. Школа.
Ладно.
Да.
Ой, ти що?
Короче, зараз їдемо до річки. І там що-то придумаємо.
А я не знаю.
Ну да, це ж я нас сюди позвав. Що ти хочеш?
Ну да, а ти як хотів? Блять. Просто красиві міста.
Ага, а велики там да?
Нікому вони не надо. І нам то теж.
Да, велики, блядь, самые новые появились.
Да. Це мурав'ї? Да. Предлагаю тут зараз посидіть і трошки снять імпостерів.
Да?
У мене імпостери. А в тебе є імпостери? Да, в тебе є імпостери до хера.
Я вже сняв. Де?
На кофті. Везде. Ребята, я тільки що виняв почти всіх імпостерів. Так що, опа, муравей, здохни нахуй. Там Віктор сидить. Вот так, тут, короче, таке место. Наверное, це буде на заставке. Вот так. Есть. Короче. Сейчас мы куда йдемо, Віктор?
Ми йдемо.
Ні, ми не їдемо не домой. Ми їдемо до кентів. Ну, до кентов.
А, я понял.
Да, до кентов. Ну от ви бачите, яка тут річка. Ми хотіли тут покупатися, но, бля.
Лягуша.
Лягушатник, ребята. Ну, самі бачите. Так що цей Віктор вообще їбаше. А вообще як вода? Тепла? Холодна?
Да?
Ща перевіримо. Та не бризкайся, тупий. Та, пожалуйста, не бризкайся. Я хочу просто попробовать. Ну, такое.
А норм для купания. А ты хуй!
Короче, ребята, мы уже їдемо. Мы уже їдемо в Піщану. Нам на автобус. І, короче, да. Мы сейчас заїдемо до кентов. И вот с кентами уже попрощаемся. Да?
Да?
А то воно, наші кенти ззаді. Вони не захотіли в концовці зніматися, ну типа пофіг. Да?
Ага.
Ну короче, да, ми вже уїжджаємо. Ми типа. Ми прям цілий день сьогодні катаємося. Ну, от на фоні цього кента ми з вами прощаємося. Давай, кажи що.
Що там?
Ну так що, давайте. Всім пока.
Я дома покакаю.
Да. Наступний ролик в Яблунівці, так що все, давайте, ждіть. Всім пока.